Ходять на допомогу гравцеві lifecell партнер Іванов. Іванов праворуч непогано відкидає, не встигають перебудуватися футболісти Лайфу. Намагатимуться зараз довести, що вони фаворити взагалом. Коли ми тільки побачили розподіл ліг, ми відразу сказали, що lifecell буде боротися за золоті нагороди і забиває. Забиває Голято Юрій, знищуючи всі мої. Але Голято зараз буде працювати вже в захисті, а з центром поля Вовчин з такої відстані близько 12-13 метрів до воріт. Вовченко поблизу м'яча, Владислав Хмель в рамці. Вовченко пробиває 1-1 і на заміну побіг шостий номер. Відразу побіг на заміну, реалізував він. Поблизу м'яча Паламарчук зараз просто доторкнувся, Лисюк пробиває. Видає все, що тільки можна, всі сили, віддаючи в заключні 12 хвилин. Удар через себе не виходить, мені здалося, піщинки полетіли значно вище, ніж м'яч, але боротьба і удар низ. Ох, як зараз намагався вийти на ударну позицію, але не вдалося. АНРЕАЛ на дальній стійці є партнер, підкат ідеально. Ідеально, хірургічно чистий підкат зараз від гравця lifecell, але Сергій розбігається. Іванов в рамці. Сергій пробиває, Іванов з рук. Тягне м'яч сам. Лічені секунди зараз Ігор Кострома на Вовченка, який може бути на пляжній арені. І гідропарк в нашому місті сили. Пісок, водичка, прохолодні напої, красиві дівчата, ну і, безумовно, інтригуючий пляжний футбол. Лисюк. Лисюк зараз. Це помста, хижак Лисюк знайшов цю можливість, аби трішечки віддати боржок. Голято. Голято, ще й на ногах стояв Голято. Зараз пробиває кут.
Виконати Монятовський на партнера, ті пробивають. Ну де зараз Вовченко? Де зараз Вовченко? Але у Анреала є інші рятівники. Непогано. Передача, удар! Lifecell виходить вперед! Lifecell виходить зараз вперед. Вовченко залишає м'яч Кучеру, і Вовченко намагатиметься зараз бігти в атаку. Анреал. Анреал, дальній удар! 2-2. 2-2. Анреал знову відігрується. Всі атлетичні, швидкі, з головою. Ну і безумовно, безумовно, дуже і дуже високі, якщо ми говоримо. З Рожко обігралися і відразу на Вдовику. Вдовика, який намагається на спині розкрутити візаві. Монятовський з пострілом від 22 номера справляється. І Монятовський на Голято, Голято боковими ножицями. Потрібно бігти в захист, адже Вовченко абсолютно вільний. Вовченко! Дев'ятка воріт. Павутинко просто зараз знімає. Дальній удар проти Кучера, Лисюк. А любителі пляжного футболу розпочинається третій тайм між колективами Анреал lifecell з рахунком 2. Головою Кострома так обережно, обережно грав проти Владислава Хмеля. Ну і заслуговує на овації як Ігор Кострома, так і Владислав Хмель. Непогана атака у lifecell. І шостий номер Анреалу зараз виконуватиме штрафний. Вовченко низом, Хмель, і ще й встиг залишити м'яч у грі. Браво, браво, Хмель, Вдовика, Кострома. Кострома на В'ячеслава Вдовику. Клименко в підкаті, але Вдовика встиг. Встиг Вдовика і зараз корпусом Вдовика. Вдовика, ну скільки в нього сил. І зараз м'яч можна було б втратити. Вовченко на Ігоря Кострому. Передача lifecell. Вовченко ще встигає відібрати. Кострома на дальню. На дальню пас від Ігоря Костроми не проходить зараз Вдовика. Вовченко головою поперечина. На ближню Анреал відбилися. Навала, навала від lifecell. Зараз буде Лисюк. На дальню Голято! Дев'ятиметровий постріл Голято. Кутовий.
Лисюк. Встигає. Лисюк дістатися до м'яча, намагається гравці Анреала якось витикнути на аут. Лисюк. І ось тут вибігти в атаку вдасться чи ні? Вдається, напевно. Вдається вихід віч-навіч реалізовувати. І реалізовують анреалівці. Сологуб розбігається. Клименко на Сологуба. Сологуб поміж ніг. Питає м'яч 55-му номеру. Морозюк забиває четвертий гол. І дуже важливий. Насправді дуже і дуже важливий гол. В руку влучив. М'яч Вдовика. Розбігається В'ячеслав Вдовико. Ну все. Ну все. Просто задув В'ячеслав. На лаву для запасних. Монятовський.
М'яч у ворота команди lifecell забив В'ячеслав.
Лаврік зараз пробиває кутовий. Олександра Лавріка можна зараз забити. Лаврік не зумів зараз з м'ячем потоваришувати. Олександр Лаврік.